Чи доречно влаштовувати ілюмінацію на майдані Свободи у Броварах, коли частина міста сидить без світла по 15 годин на добу?
Ну, я рахую, що це недоречно. Можна його і прикрутити трошки. Хай ялинки віддихнуть.
Так по всій Україні. Люди без світла. У нас парк Шевченка на розвилці світиться завжди. І ну, йолку ще не поставили, поставлять, думаю, теж буде сяяти.
Ходить же теж треба, темно кругом.
То там світло таке, сучасне освітлення. То взагалі треба, ну що ж, зовсім вже поникнуть <laughs> і умереть.
Хоч кацапам на зависть буде. Хай горять. Кацапам на зависть.
Ну, звичайно, воно <laughs> зачіпає, але я вважаю, що хоч в чомусь буде радість. Діткам, дорослим, все одно в такий час потрібно все одно якось відволікатись від таких проблем.
Це обідно, так, я розумію. Але ж святковий настрій для дітей, для дорослих він потрібен. Я думаю, зараз це на часі, тому що люди, ну, трохи засмучені через те, що війна.
Коли ялинки горять в центрі міста ЦУМ в Києві, то ну, це трошки обідненько.
Ну, важке питання насправді. Взагалі-то ні, якщо чесно. Ні. Всі, да. Да, свято повинно бути, але коли хтось без світла взагалі по декілька годин, а тут сяє.